Привіт, малята! Пропоную пограти у гру. Назви одним словом. Подивіться уважно на цей малюнок. Як назвати предмети, на ньому зображені одним словом? Так, дітки, це іграшки. На цьому малюнку вірно, зображені головні убори. Капуста, помідор, огірок, морква – це все що, дітки? Вірно, це овочі. Маленькі, яскраві. Так, малята, це пташки. На цьому малюнку зображені, правильно, малята, це гриби. На цьому малюнку зображені, вірно, дітки, це листочки. Апетитні, так, малята, це ягоди. А на цьому малюнку яскраві, вірно, яскраві букви. На цьому малюнку зображені, так, діти, це мешканці водойм.